Вітаю на каналі Серіалівка. Мене звуть Ольга, і у цьому відео я вам розповім про новини цього місяця. Але спочатку найголовніша новина – це те, що на мене тепер підписані більше тисячі людей. Я вам дуже рада і вдячна. Сподіваюсь, що на каналі і далі буде такий зріст. Ну а тепер про нові серіали червня. З четвертого червня почав виходити серіал «Аколіт». Дія серіалу відбувається в останні дні розквіту республіки, приблизно за сто років до подій фільму «Зоряні війни», епізод перший «Прихована загроза». За сюжетом колишня падаван Оша воз'єднується зі своїм майстром-джедаєм Солом, щоб розслідувати серію загадкових злочинів. Але герої навіть не підозрюють, з якою могутньою і зловісною силою їм доведеться зіткнутись. сьомого червня вийшов міні-серіал «Квіні». Головна героїня – двадцятип'ятирічна британка ямайського походження з півдня Лондона, яка має велику сім'ю, стосунки, у яких настала пауза, а ще панічні атаки, що почались після остаточного розставання з хлопцем. Квіні лажає на роботі, веде безладне статеве життя і наважується на терапію, щоб нарешті зрозуміти, у який момент усе пішло не за планом. Серіал продюсує Кендіс Карті Вільямс, авторка одноіменної книжки про Квіні. Також сьомого червня вийшов серіал «Стати Карлом Лагерфельдом». Події відбуваються у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Тоді ще невідомому модельєру виповнюється тридцять вісім. Він закохується в амбітного Жака де Башера і намагається боротись зі своїм споконвічним суперником Ів Сен-Лораном. Головну роль виконав німецько-іспанський актор Даніель Брюль. З дванадцятого червня почав виходити серіал «Презумпція невинуватості», заснований на одноіменному романі американського письменника Скотта Туроу тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Головний герой – прокурор Расті Сабіч. Він заводить таємні стосунки зі своєю підлеглою, але якось її знаходять вбитою. Розслідування веде сам Расті і тому намагається заплутати слідство, щоб приховати їхній зв'язок. І у підсумку стає першим підозрюваним. Головну роль виконує Джейк Джилленгол, а шоуранером проєкту є Девід Келлі, найбільш відомий за серіалом «Велика маленька брехня».
З шістнадцятого червня буде виходити серіал «Готель Кокаїн». Події цього кримінального трилера відбуваються на стику сімдесятих-вісімдесятих років. Після спроб протистояти режиму Фіделя Кастро Роман Компте змушений покинути Кубу та перебратися до Майамі. Там він стає менеджером місцевого готелю та водночас секретним агентом Це Ер У. Сам же готель став тим місцем, де збираються надзвичайно впливові люди, а разом з ними великі потоки наркотиків та грошей. З двадцять шостого червня почне виходити міні-серіал «Земля жінок» з Євою Лонгорією у головній ролі. Вона грає Галу, яка насолоджується своїм життям, але одного дня дізнається, що її чоловік винен надзвичайно великі гроші злочинцям, які тут же починають погрожувати. Тому Гала разом з матір'ю та донькою вирушають у село в Іспанії, яке вона покинула дуже давно та вважала, що назавжди, щоб там перечекати, поки все налагодиться. двадцять сьомого червня вийде серіал «Моя леді Джейн», заснований на одноіменному романі Синтії Ген. Це історія про юну леді Джейн Грей з роду Тюдорів, яка пробула королевою протягом дев'яти днів, перш ніж її обезголовили в тисяча п'ятсот п'ятдесят третьому році. Але авторка переосмислила трагічне життя дівчини, тому у серіалі представлена альтернатива, що героїня цілком здатна врятуватися від сокири. А тепер розповім про серіали, продовження яких очікує нас в цьому місяці. З другого червня почав виходити третій сезон серіалу «Мер Кінгстауна» з Джеремі Реннером у головній ролі. Події розгортаються навколо впливової родини Макласкі з провінційного міста Кінгстаун у Мічигані, в якому єдина галузь, що процвітає – тюремна установа. Будучи посередниками між засудженими злочинцями та представниками влади, сім'я Макласкі поринає у жорстокий світ системного расизму, соціальної нерівності та процвітаючої корупції. шостого червня вийшов фінальний сезон серіалу «Ласун», заснований на серії коміксів Джефа Леміра. У постапокаліптичному світі починають народжуватись гібриди – напівлюди, напівтварини. Головний герой – хлопчик з оленячими рогами Гас, який після десяти років самотнього життя заводить дружбу з самітником Джепардом. Разом вони вирушають у подорож Америкою назустріч невідомим пригодам. тринадцятого червня вийшло продовження третього сезону серіалу «Бріджертони». Про цей серіал я більш детально розповідала у минулому випуску новин. Також на каналі вже є огляд та перекази до нього.
Також з тринадцятого червня почав виходити четвертий сезон серіалу «Хлопці» або «Хлопаки», заснований на одноіменній серії коміксів Гарта Еніса та Даріка Робертсона. Він розповідає про загін, що бореться з супергероями, які зарозумілися і почали використовувати суперсили не на добро, а задля власної вигоди. У новому сезоні хлопці продовжать боротьбу з Патріотом, який збирає нову сімку, та Вікторією Ньюман, яка наближається до овального кабінету. Але для цього Бутчеру ще доведеться довести команді, що йому можна довіряти. Відомо, що серіал вже продовжено на наступний сезон. Нагадую, що детальний огляд та перекази попередніх сезонів «Хлопців» вже на каналі. З шістнадцятого червня почне виходити другий сезон серіалу «Дім дракона», який є приквелом «Гри престолів». Події розгортаються за двісті років до оригінальної історії, у період розквіту дому Таргарієнів. Якщо у першому сезоні показані витоки конфлікту, то у другому вже буде його розвиток. Покажуть боротьбу між чорними, на чолі з королевою Рейнірою та її чоловіком Деймоном, і зеленими у голові з Алісентою Хайтавер, її батьком і сином-узурпатором Ейгоном. Це саме та війна, внаслідок якої загинули всі дракони. Якщо ви хочете дізнатись про цей серіал більше, то на каналі вже є огляд. А якщо хочете згадати, що було у першому сезоні, то незабаром очікуйте від мене переказ. двадцять сьомого червня вийде третій сезон одного із найтитулованіших серіалів минулого року «Ведмідь». У центрі сюжету молодий шеф-кухар Кармен Берзато – Кармі, який раніше займався високою кухнею. Він змушений повернутися з Нью-Йорка до свого рідного Чикаго, щоб спробувати врятувати невеликий сімейний ресторанчик італійських сендвічів The Beef, успадкований від померлого брата. Однак його новий бізнес йде зовсім непросто. Головні ролі виконують Джеремі Аллен Вайт та Айо Едебері. Відомо, що серіал вже продовжено на наступний сезон. На цьому все. Нагадую, що також у мене є телеграм-канал, де я ділюсь основними новинами та трейлерами. Якщо ви хочете, щоб відео виходило частіше, то ви можете мене підтримати через донат за посиланнями в описі, або хоча б просто поставити цьому відео вподобайку та розповісти про мій контент своїм друзям, яким це буде цікаво. Дякую, бережіть себе та до нових зустрічей!